В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Ми спілкуємося в студії Світлого Радіо з пані Ксенією Мінаєвою. Доброго дня, Ксенія Василівна.
Добрий день.
Наші розмови ми вирішили назвати «Як вижити». Ми виживаємо разом. Можна сказати, що ми тут радимось. З мого боку тут повний імпровіз, а оскільки Ксенія Василівна все ж таки психолог, практикуючий психолог, то у неї, напевно, є кожен раз, кожну зустріч, ну, щось, про що говорити, які тенденції. Ми почали уже спілкуватися, просто зараз вімкнулися в розмову, аби ви могли до нас приєднатися, про таке своєрідне закапсульовування і що цьому сприяло як от відокремлення наше таке вимушене під час ковіду, так і ось ця повномасштабна війна також цьому посприяла. Я сказав, що я по собі помітив, що якось закрився в собі. Зрештою, багато сімей також розлучилися на цей період. І що ви помічаєте, Ксенія Василівна? От
Я помічаю, що, заходячи в кав'ярню, ми сідаємо всі разом за один стіл, кожен втикається в свій гаджет, і ми начебто разом, але кожен з нас окремо. І це скрізь. Ми і вдома, так і скрізь, ми дуже відокремлені. І це дійсно, воно почалося давно, але ковід дійсно дуже-дуже посприяв цьому, прям примусово нас відокремив один від одного і запхнув свій такий простір наодинці з інтернет-ресурсами. І зараз війна це ще посилила, і йде тенденція в таке відокремлення далі. І я розумію, не просто розумію, а я спостерігаю, я бачу, я чую як психолог запити. Ми в противагу цього дуже потребуємо бути причетними, бути разом, бути, знаєте, ми дуже потребуємо любові огортаючої. Ми дуже потребуємо бути прийнятими, ми дуже потребуємо бути частиною сім'ї, ми дуже потребуємо бути частиною спільноти, ми потребуємо близьких стосунків, не просто бути функцією, не просто бути окремою одиницею. Ми потребуємо бути частиною, важливою частиною, визнаною частиною, такою, від якої б залежало, і щоб ми розуміли, що ми важливі на цьому місці, і ми маємо віддзеркалення, ми маємо підтримку зовню, що так, ти дуже важливий мені, і я радий до тебе дотикнутися, я радий з тобою спілкуватися. Ми потребуємо огортання, ми потребуємо дотиків, ми потребуємо контакту вічі в вічі.
Ми потребуємо тепла живого, не дивлячись на те, що ми вже звикли, іначе відокремились, іначе мені комфортно в моїй мушлі, в моїй нірці.
Угу.
А з іншого боку, моя там поодинокість, моя самотність там настільки уплотняється, настільки стає відчутною, що я навіть зачасту втрачаю, це я не про себе, я взагалі про я, да, про людину, що ми втрачаємо навіть оце відчуття, як бути інакше. Спогад той. Ми пам'ятаємо, що колись було інакше. А як воно інакше? Воно вже так починає трішки розмиватися, і ми дуже потребуємо для того, щоб відновити оцей стан, бути огорнутим любов'ю.
Ну, все одно, я думаю, що кожен з нас так чи інакше говорить себе, говорить щось своє. І тут от такий момент, я от помітив, сучасні діти, там, ну от у мене сину там було 11-12 років, як вони гуляють? Вони трохи погуляли, побігали, а потім ці гаджети, вони йдуть грати до когось там, до друга. От вони так спілкуються, вони грають, скажімо так. І для мене це трохи дивно, бо у нас по-іншому було. Ми грали в такі рухливі ігри, бігали там, козаки-розбійники тощо. А у них по-іншому. І може, ну, може це й нормально, скажімо, я відчуваю себе причетним, ототожнююсь з чимось там, коли ми разом пишемо якісь коменти на якийсь постинг там в соціальній мережі. Там у нас дискусія, хтось когось підтримує, хтось там контраргументи. От я от в цей момент я причетний. Звісно, тут не йдеться про дотики, обійми і погляд в вічі, але ну от так, і вже нічого не зміниш, начебто от.
Але в таких спільних, да, коментах, в такому спілкуванні, там йдеться про певну щирість, про обмін думками, про якусь відвертість, можливо, про якийсь конфлікт, про різні думки, і це однаково взаємодія ця дуже тісна. І воно теж має місце, колесо історії назад не повернеш. Це розвиток технологій, воно має місце. Але отаке штучне роз'єднання людей, воно сприяє тому, що у нас дуже багато покинутих діток, до яких ми цього не бачимо, ми туди не хочемо дивитися. У нас дуже багато покинутих старих людей. Да, вони не дуже в тих гаджетах, це незвичне для них, да, спілкування, незвичний для них інструмент. І ми теж туди намагаємося не дивитися. Наші хлопці, які воюють, вони спілкуються з нами через гаджети, через телефон, через інтернет, через соцмережі. Але якщо ви придивитесь, через той текст, Дуже чутно, дуже відчутно, я хочу бути частиною родини, я не хочу відокремлюватися, я хочу бути з вами, я хочу бути в тісних таких контактах, невід'ємних, нерозривних. І форма спілкування може бути різна. І не в гаджеті проблема. Проблема в тому, що ми стали скупі і закриті на почуття, на добре слово, на таке дарування почуття, на підтримку, на такий щирий контакт близький, від серця до серця.
Оця от суворість, вона цікава як такий релігійний феномен. Я колись читав книжку автора Радії Фіш, здається, про Джалаладдін Румі. Це один з найвідоміших суфіїв, таких мусульманських містиків, оці крутящіся дервіші, так звані. От він родоначальник цього танцю. І там, значить, він теж шукає, я, здається, вже якось його тут згадував, він шукає ось цю звук сопілки, ну там якось по-іншому воно називається, ось цю радість, джерело радості, але вона не звучить. І він подорожує і в подорожі потрапляє в якусь, ну, як монастир, якась печера, де живуть відлюдники. І вони постійно тільки моляться, там, прикликають там ім'я Аллаха, все. І він у них переночовує, вони такі, як приймають гостей, але він ділиться там всім, що у них є, там поїсти, але вони не дякують, тому що у них не прийнято дякувати, вважається, що все приходить від Всевишнього, і дякуючи людині, ти забираєш частину тому, що належить єдиному.
Слави Господньої.
Так. Тобто от такі от моменти, є люди якісь, чи це від виховання, чи від вдачі залежить. Ну от навіть цуценята різні, так? Один такий радісний, йому аби гратися, він до всіх біжить, інший такий собі трохи, от йому треба один господар, він такий, ще треба до нього, ну, заслужити це, щоб він тобі виляв хвостом. Так і ми, люди, одні дуже такі щедрі на оцю от, ну, якусь вдячність, добрі слова, вони всіх запалять, такі, як на масовики-затейники. А інший, ти бачиш, він такий набурмосаний, ти від нього можеш тиждень чекати цього доброго слова. От що тут, ну, хіба на це лік якийсь є, просто різні та й все.
Я не думаю, що це те і все. Я розумію, що є певна емоційна культура, і ми можемо впливати на це, і ми можемо впливати на свої емоції. Ну, мої емоції, вони мої, вони мені належать. Я можу ними управляти, я можу їх вибирати. Якщо я не беру на себе труд управляти моїми емоціями, вони тоді управляють мною. І у нас зачасту людьми управляють, ну, емоції і, як в квантовій фізиці, да, частинки стикаються, і ця емоція, вона розповсюджується. І для того, щоб інша емоція розповсюджувалася, її треба зразу в собі віднайти, те почуття. Треба відшукати і сонастроїтися певною емоцією.
Ну, от емоція однокорінне, от в англійській є слово motions, це рухи. Це порух, якийсь порух туди, порух сюди. Вони приходять і йдуть. Буває, там тебе радість охоплює, захоплення якесь, там ентузіазм,
Дивіться, ви кажете про безконтрольне. І ми взагалі, нам здається, що відбувається подія. Внаслідок цієї події в мене виникає певна емоція. Внаслідок цієї емоції я роблю якийсь висновок про цю подію, що воно таке є. Внаслідок такого висновку я зустрічаю наступну подію, якій у мене вже є висновок, про що та подія. А насправді воно відбувається наоборот. В мене, ми можемо, ось не те, що ми можемо змінити оце коло повторення на свої емоції, бо це нам підвладне. Наприклад, в одній і тій самій ситуації, де я зазвичай ображалася, що таке образа? Образа – це біль, і образа – це таке пасивне почуття. Ми коли ображаємося, ми замикаємося, якби йдемо, да, на дно, в збереження, я з вами розмовляти не буду, ви мене образили. Ми відокремлюємося. І образа – таке пасивне почуття, воно не сприяє дії, воно сприяє, наоборот, от, бездіяльності, закапсулюватися.
бездіяльність. Але ця бездіяльність, вона носить негативне забарвлення.
Да, да,
Тобто це знак, що я тебе більше не люблю так, як любив чи любила хвилину тому, поки ти це не сказав.
да. І в такій самій ситуації, наприклад, я можу вирішити, що я не буду ображатися, я буду злитися. Я можу собі таке, настанову собі таку дати? Можу. І навіть коли з'явиться ця ситуація, я можу піти за почуттям, яке я вибрала для себе. Я можу не образитися, а розізлитися. Можу здачі дати, можу сказати щось, можу не сказати, просто розізлитися.
І це легше сказати, ніж зробити. Це от як історія з цим капелюхом, там, умовно кажучи, сангвінік, холерик, флегматик і меланхолік, як вони реагують кожен, коли хтось підійшов і сів на твій капелюх і його знищив.
Я розумію, що є у нас базові моделі, яким ми слідуємо автоматично. Але свідомий вибір ніхто не відміняв. Ми люди свідомі, ми можемо свідомо змінювати свої реакції. Я просто пропоную зробити дослідження, випробування. Ми не можемо, дуже важко замінити образу, наприклад, на радість. Ну, дуже різні почуття. Але образу на сум і образу на злість – це поруч почуття. Ми можемо замінити. І це абсолютно різний характер почуття, тому що злість, вона активна.
І злість її можна скерувати на певну дію, на досягнення певної цілі, якщо завдатися собі. Да?
Це виражений гнів як агресія, так?
Мотивацію використати. Як агресія може бути, а можна скерувати, взяти цей гнів і скерувати його на досягнення чогось бажаного. Ми беремо. Це сильна, емоція сильна.
Це як сильний кінь, ти маєш його приборкати, заскочити на нього і
Так. Якщо ти знаєш, що ти потребуєш, ти можеш використати оцю силу, імпульс оцей, і скерувати на досягнення.
імпульс.
Так, ти можеш просто дати здачі, ні, ти можеш розізлитися і з цією злістю подолати щось, що ти хотів подолати для себе. Таке воно зачасту пов'язано з докладанням зусиль. Це якась праця, якась дія. Ну, не знаю, на злісті город можна скопати в момент, і не помітиш, як ти це зробив. Або прибрати великий дім, або рубати дрова, або щось, ну, зачасту це пов'язано з такими м'язовими зусиллями.
Угу. Угу.
Але ми можемо використати оцей імпульс злості для того, щоб досягти чогось корисного для нас.
Наша програма «Як вижити», мені здається, це корисна порада, тому що я помітив, ну, знову ж таки, багато, як ви сказали, часу проводжу онлайн, десь в соціальних мережах, і бачу, що ми чубимося, що у нас надлишок якоїсь агресії, яка, ну, не виплескується в усі негативні коменти в адресу там корабля і того, хто розв'язав війну і так далі, лишається. І от хтось щось написав, і просто таке враження іноді читаєш, ну, ясно, що це просто коменти, ти не бачиш смайликів, не наставили там відповідних і так далі. Там найменший чирк сірником цим і горить. Так от, мені здається, це корисні поради, що, ну, звертайте на це увагу, як це енергія, її нікуди не дінеш. Ти можеш її в собі, як кажуть, там, трамбувати, але все одно воно вибухне. Тобто треба якось на цих конях <laughs> вміти.
Ми маємо взяти на себе відповідальність за ті емоції, які ми виплескуємо, і куди ми їх виплескуємо. Тому що можна ці емоції треба виплескувати, їх не треба в собі трамбувати, зберігати, носити все життя. Але виплескувати їх треба екологічно. Тому що ми назбираємо їх скрізь на роботі, в транспорті, ще десь. Тоді приходимо і на свою дитину виплескуємо все те, що ми назбирали. А дитина, ну, вона тут не до чого, вона тільки дитина. І вона працює громоотводом. Я розумію, що діти, вони на службі в своїй родині, в своїй сім'ї, їм нікуди дітися. Ну, але ж ми ж любимо своїх дітей. Ми любимо своїх дітей, і ми можемо спостерігати за собою, що ми їх любимо, але ми не можемо приборкати свої емоції. І нашим дітям зачасту вони зробили щось там на крихту, а ми виплеснули на них кухоль.
То цей кухоль ми накопичили не зараз, коли дитина це зробила. Ми це накопичили в собі. І це не просто нечемно, а це дуже, дуже несвідомо, дуже, це не про любов. Виплескувати те, що накопичилось, на тих, хто нас любить і хто не може дати здачі. Ми маємо свідомо навчитися опанувати свої почуття і навчитися їх трансформувати в щось корисне або зливати в екологічній формі десь, де ми не зашкодимо живому.
Як ви сказали, ми потребуємо сім'ї, сімейності. Це те, про що от слово церква, воно мало що говорить, там еклезія теж, а от саме як сім'я, дім Божий, Ісус каже, у вас один отець, ви всі брати, тобто це сім'я, сім'я зібралася за столом, так, ось таємна вечеря там і так далі. Ми потребуємо не просто ототожнення з чимось там, хоча і це теж, це окрема грань, а саме занурення такого повного близькості справжньої. І це от ще один образ, це місто, яке сходить з неба. Тобто, що таке місце? Це невеличка територія, де живе багато людей, і вони якось уживаються, і їм добре разом.
І взаємодіють, так. І ми в церкву приходимо, ми там шукаємо сімейності. Ми приходимо в церкву і ми шукаємо там того, що ми будемо прийняті, такі, які ми є. Тому що того шукаємо, що нас схвалять, нас не будуть жорстоко критикувати, що нас там будуть любити, що нас там будуть приймати, і що такі, які ми є, ми достатні. І ми там умісні, і ми там бажані, і нас там чекають, і нам там раді. І ми приходимо в церкву і за цим теж. І коли ми приходимо, а ми в цей час такі закапсульовані, відокремлені, да, то навіть ми приходимо в церкву, і там багато людей, і всі вони наші брати і сестри. І ми на одній службі, ми в одному служінні, але ми лишаємося поодинокі при цьому, і ми не маємо посмішки, ми не маємо радості, ми не маємо відкритості для того, хто стоїть поруч зі мною. Ми закриті лишаємося.
Ну, а хто ж нам винен, якщо ми прийшли, як цей рак-відлюдник, кожен в своїй мушлі? І тут отакий момент. З одного боку місто, ми його потребуємо, ну, колектив, трохи таке слово заяложене, скажімо.
Спільноту.
Так, а спільність, а з іншого боку пустеля, тобто усамітнення, ну, наприклад, ти там з роботи от вийшов такий з цим кухлем і несеш уже його до своєї дитини. Пройдися там годинку десь там, от На самоті з собою і з Богом розберися з цим кухлем.
Цей кухоль не можна, ну не те, що не можна, його важко розібрати всередині себе. Це те, що в нас не вміщається. Чому воно з нас виплескується? Це те, що ми не можемо опрацювати всередині себе. Це те, що потребує таки виплеску. Просто цей виплеск має бути контрольований. І зачасту цей виплеск пов'язаний з тим, щоб щось прокричати, прогарчати, щось вдарити, щось зламати, розбити.
Ну, це краще в пустелі зробити, ніж всередині міста.
Так, треба знаходити місце і час для того, щоб це робити. Треба цьому надати певну увагу, і треба, ну, це спрямоване зусилля, це екологія певна життя. І ми маємо це робити.
Ксенія Василівна, я взагалі крок дуже далеко від теми хочу зробити. Десь колись чув і читав, що там в Японії є така кімната, там такий цей опудало начальника, і там підлеглий може туди зайти, зачинитись, там ніхто не почує, там звукоізоляція, і він там може <laughs> його лупцювати.
Так. Так.
Як ви ставитеся до таких?
Я дуже позитивно до такого ставлюся, тому що, оскільки ми отак от замушлилися, да, то нам треба самим про себе подбати і створювати таку можливість. Підвісити мішок з піском. Ні, диванну подушку, де ти не поранишся, але ти можеш її полупцювати. І дуже важливо говорити «я злий, я зла», і я в розпачі, я ненавиджу. І це проговорювати, не носити це в собі почуття, а проговорювати і виплескувати. І воно накопичується. Я інколи їду, в принципі, я така стабільна людина, спокійна за характером за своїм. І інколи їду, і в мене таке спливає «ненавиджу». Думаю, боже, що це, про що це, до кого це взагалі, чого це стосується?
Що я ненавиджу <laughs> конкретно?
Да. Що я взагалі, воно саме по собі, воно, знаєте, як бульбашка така з води спірнула, і я дивлюся, а що це було, а про що це було? І я розумію, що мені потрошечку накопилося роздратування, накопилася агресія з різних там хвостиків, вона там мені зібралася в цю бульбашку, і вона потребує для того, щоб я її відпустила. Але знову таки дуже важливо, як це робити, де це робити і хто при цьому поруч зі мною. І про це треба дбати. Ну, знаєте, час міняється, можливо, раніше, коли було більше фізичної роботи, ми оці всі наші почуття такі, ми їх проживали за фізичною роботою. А зараз роботи фізичної менше, і нашим м'язам не вистачає способів, не вистачає можливостей прожити важкі почуття. Тому треба створювати для себе такі умови, таку можливість.
Ксенія Василівна, ви сказали, ми йдемо до церкви і сподіваємося на прийняття, на схвалення. Я згадав зараз багато таких цитат з священних писань Нового Заповіту, скажімо, ми сильні маємо носити тягарі безсилих, а не догоджати самі собі. Або там, наприклад, хто хоче з вас бути, значить, більшим, нехай стане всім за слугу, а хто хоче першим стати, хай буде всім як раб. Це от про зрілість, тобто, ну, чи ти сподіваєшся, чи ти очікуєш від людей, ну, чи ти залежиш від людей, чи ти всім раб, і ти розумієш, мені ніхто не винен, а я винен кожному, як Павло каже, я там винен і геленам, і юдеям, і так далі.
Тут така ще сторона, розумієте, дуже важливо бути щирим з собою, щоб це не було формою, формальною, щоб це не було такою грою, обманом. Це дуже такі глибокі щирі речі. І нам важко стати ідеальними за писанням. Не те, що важко, неможливо. Ми, якщо на манюсінький крок наблизилися до цього стану, це велика перемога. І це треба, ну, розуміти, бачити. І не треба бути дуже вимогливим критиком до себе і до оточуючих. Насправді ми дуже нетерплячі, ми нетерпимі. Ми нетерпимі до оточуючих, до себе, до дітей, до начальства, до епохи. Ми нетерпимі до того, що ми змінити не можемо. І дуже важливо от оця спокій в серці, да, прийняття. Пам'ятаєте цю молитву оптинських старців, що «Господи, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Дай мені
Смирення.
смирення прийняти те, що я не можу змінити. І дай мені мудрість від'єднати одне від іншого». І оце саме про таке смирення, це в серці, це ж не форма, це не постанова, це не зовнішня позиція, це внутрішній стан, коли я приймаю тих, хто поруч зі мною, такими, які вони є. У них у кожного є свої причини для того, щоб вони, ну, були саме такими. І про очікування. Ми не тільки в церкві очікуємо прийняття. Ми заходимо в транспорт, наприклад. Ми ж не очікуємо, що на нас зараз виплеснеться агресія, що нас не будуть приймати, будуть відштовхувати, будуть. Да?
Говорячи словами пісні, к этому нельзя никак привыкнуть. Тобто до такого...
Ну, ми якось очікуємо, що нас будуть приймати такими, які ми є. Не знаю, з нашими сумками, не сумками, габаритами, там, телефонами, голосом, ну, з тим, що є в нас. Ми постійно очікуємо від ближніх, від оточуючих, прийняття. Прийняття нас без без того, щоб нас постійно критикували і намагалися змінити на краще, на свій розсуд.
Ну і тут, як хочете, щоб з вами так велися, так і ви. Тобто ми розуміємо, що ми цього всього потребуємо, ми бажаємо, нам це потрібно, і, відповідно, тоді маємо так само і ставитися до інших. Я, розуміючи, що це має певний контекст, все ж таки хочу процитувати ось ці слова: «Терпінням вашим спасайте душі ваші». Як би ви от зараз в контексті нашої розмови трохи розвинули це або прокоментували? Тут же ж можуть бути і різні підводні моменти, коли люди
Я до цього хочу додати: воля Господня блага і угодна. Якщо в моєму житті є якась ситуація, я можу на неї, знову таки, в мене є певна свідомість. Я можу реагувати на цю ситуацію, не беручи на себе відповідальність за свою реакцію. Ну, так, як мене несе, так я і реагую. Да? Але я можу призупинити себе внутрішньо і вибрати, як я буду реагувати на цю ситуацію. У мене є така можливість вибору моїх реакцій, моїх емоцій. І я дуже часто там, де потребується терпіння, де роздратування, коли терпіння, коли ми з чимось не погоджуємося, у нас є певне роздратування. Я дивлюся на цю ситуацію як на певний тренажер, яка ця ситуація дає мені змогу натренувати в собі якусь певну якість, реакцію, здібність спілкуватися з складними людьми, здібність бачити в людях, допускати, що у людини є певні обставини, що вона прийшла і принесла з собою от оці емоції, оцю поведінку, цю реакцію, що вона знову таки, да, не знайшла, де її діти, і я зараз для неї громоотвод. От я зараз працюю для неї от тим, не знаю,
лялькою для биття.
да, і я можу це витримати. І якщо я не приймаю це на свій рахунок, що це я не така, тому так на мене реагують. Якщо я приймаю, що у людини є певні складності, і людині важко з тим станом, який вона має. Їй важко може бути не тільки з емоцією, їй може бути важко з її характером, з її звичками, з її якимись моделями в цьому житті. Але не в мені.
Угу. Розуміти означає простити. Це, можливо, те, про що хто вдарив тебе в одну щоку, коли ти розумієш, та людині просто погано. Тримати удар. Я можу витримати. На мені це і закінчиться, далі це не піде.
Я можу побути громоотводом, я можу послужити так людині.
Це трохи, можливо, складніше, ніж жилетка і для поплакатися.
Ну, це теж, знаєте, для кожного своє випробування.
Інший level, наступний крок. Не?
Я зачасту спостерігаю, що чоловікам дуже важко витримувати жіночі сльози.
Комусь важко просто мовчати і просто послухати.
Так, задача чоловіка – витримувати емоційний шторм своєї дружини і своїх дітей.
А в Біблії написано, якщо він от читає уважно Петра, що це просто психологічно більш тонка посудина, більш така філігранна. Він, так ось, так все ж, ну так.
Да, і йому не треба при цьому нічого робити. У чоловіків вже зразу спрацьовує, що йому треба прийняти рішення, щось діяти. Ні. Треба просто побути поруч, треба дозволити, щоб це завершилося, оцей істерика, емоційний шторм, і щоб людина при цьому собі не зашкодила, і побути поруч, побути отим плечем, на яке можна спертися.
Ви праві, для когось це може бути квест, посерйозніше виклик, ніж діяти, щось робити, тримати удар там і так далі.
Так. Просто побути, просто підтримати. І нічого, навіть говорити не треба. Просто треба бути включеним в цю емоцію і просто її витримувати, її плин. Так само з істерикою дітей. Не треба нічого з дитиною робити, не треба її трясти. Та не тільки з дитиною. Взагалі, ці події, які у нас є, вони часто приводять нас до такого стану істерики, коли ми не можемо впоратися емоційно, і ми неадекватні трошки буваємо, ми буваємо слабкі. Треба просто побути поруч, обійняти, обгорнути і просто побути поруч, потримати і сказати, все буде добре, погладити по волоссю, по плечам, трішки по руці, і витримати, побути, ну, тим, хто може це витримати і підтримати в складну хвилину.
Вкотре тут на Світлому радіо з психологом Ксенією Мінаєвою ми розмірковували разом про те, як вижити, в смислі випірнути і жити. До нових зустрічей. Дякуємо, Ксенія Василівна.
Дякую. І я прошу, давайте звернемо увагу на любов огортаючу до себе і до ближнього, і будемо її зрощувати в собі.